Чому моя кішка облизує моє волосся? Вона думає, що я не чистюля. Чому моя кішка облизує моє волосся? Розбираємо котячі звички і їх значення для вас. Ви коли-небудь відчували, як шорсткий котячий язик м'яко ковзає по вашій голові, коли ви відпочиваєте на дивані? Цей момент може викликати змішані почуття, здивування, легке занепокоєння, а іноді і розчулення. Багато власників котів задаються питанням, чому моя кішка облизує моє волосся? І справа зовсім не в тому, що вона вважає вас нечистюлею. Давайте розберемося в цій поведінці, спираючись на котячу психологію та особистий досвід. Котячий грумінг – основа всього. Перш ніж заглиблюватися в причини, важливо зрозуміти, наскільки важливим є догляд за котами. Вони проводять до п'ятдесяти відсотків свого неспання, доглядаючи за собою. Це не просто спосіб залишатися чистим, це важливий соціальний ритуал і спосіб саморегуляції. У котячому світі це називається алогрумінг – взаємний догляд за шерстю. Обмін грумінгом зміцнює соціальні зв'язки, створює відчуття спільності і заспокоює нервову систему. Згадайте, як кошенята вмиваються один за одним, а потім мами кішки доглядають за своїм потомством, створюючи міцний емоційний зв'язок. Це основа котячої соціалізації, і ця потреба в близькості та догляді зберігається і в дорослому віці. Ви частина зграї. Чому кішка вибирає вас для грумінгу? Коли ваша кішка облизує ваше волосся, вона може сприймати вас як члена своєї сім'ї, як частину своєї зграї. Це особливо ймовірно, якщо у вас з кішкою міцний емоційний зв'язок. У котячому розумінні ви не просто людина, а важливий член їх оточення, за яким потрібно піклуватися. Мій власний досвід підтверджує це. Моя кішка, Муся, дуже прив'язана до мене. Вона не просто треться об ноги і муркоче, коли я її гладжу. Вона регулярно облизує моє волосся, особливо коли я лежу на дивані і читаю книгу. Я завжди сприймала це як прояв її любові і прихильності. Це так, ніби вона каже: ти тут, ти в безпеці, я дбаю про тебе. Запах і текстура, що приваблює кота у вашому волосі. Звичайно, не завжди справа тільки в любові і прихильності. Запах вашого волосся може бути дуже привабливим для кота. Ароматизовані шампуні, лосьйони або просто природні запахи, які залишаються на волосі після дня, проведеного поза домом, можуть зацікавити кішку. Текстура людського волосся також може бути привабливою, особливо якщо вона м'яка і шовковиста.
Деякі кішки люблять лапати і облизувати волосся, які можна легко захопити кігтями. Це може бути пов'язано з інстинктивним бажанням грати і досліджувати навколишній світ. Зняття стресу – котячий спосіб заспокоїтися. Облизування може бути способом для кота зняти стрес або тривогу. Якщо в оточенні кішки відбулися якісь зміни, або вона відчуває себе некомфортно, вилизування може бути способом заспокоїтися. Це як котяча версія медитації або глибокого дихання. Згадайте, як кішки вилизують себе, коли відчувають стрес. Це допомагає їм заспокоїтися і відчути себе в безпеці. Облизування вас може бути просто розширенням цього механізму саморегуляції. Коли варто турбуватися? Ознаки, на які потрібно звернути увагу. Хоча облизування волосся, як правило, не шкідливе, є випадки, коли це може викликати занепокоєння. Якщо ваша кішка поводиться нав'язливо або агресивно, або починає їсти волосся, варто звернутися до ветеринара. Також варто звернути увагу на ознаки подразнення шкіри або випадання волосся. Раптові зміни в поведінці кішки, такі як втрата апетиту або апатія, також можуть свідчити про проблему. Як відвернути кота від облизування волосся? Якщо ви не любите, коли ваша кішка облизує ваше волосся, є кілька способів відвернути її увагу. Перенаправлення: обережно нахиліть голову або запропонуйте іграшку. Альтернативні форми прихильності – гладити, чесати за вушком, грати з кішкою. Ігнорування – не реагуйте на поведінку кота. Створення безпечного простору – забезпечте кішці достатньо іграшок і місць для відпочинку. Важливо пам'ятати, що кішки реагують на постійне перенаправлення уваги, особливо якщо облизування спрямоване більше на зближення, ніж на стрес. Особистий досвід та рекомендації. На закінчення, облизування волосся – це складна поведінка, яка може мати кілька причин. У більшості випадків це прояв любові, прихильності та бажання піклуватися. Однак, якщо ви помітили якісь ознаки, які вас турбують, не соромтеся звернутися до ветеринара. Спостерігайте за контекстом, коли ваша кішка облизує ваше волосся. У яких ситуаціях це відбувається найчастіше? Враховуйте індивідуальність кішки, кожна кішка унікальна, і її поведінка може бути обумовлена її характером і досвідом. Будьте терплячі, зміна поведінки кота вимагає часу та зусиль. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти поведінку вашої кішки і відповісти на питання, чому моя кішка облизує моє волосся. Пам'ятайте, що ваша кішка просто висловлює свою любов і прихильність до вас, і це, безумовно, варто цінувати.